Дуже багато людей говорять про планування, але дуже мало хто пояснює, чому це дійсно важливо. Давайте сьогодні трошечки проясню цю ситуацію, тому що, як на мене, планування – це один з найбільш важливих аспектів у вашому житті. Якщо у вас немає планування, всі сфери вашого життя починають сипатися. І це пов'язано не з самим плануванням. Давайте поясню. Зазвичай ви чуєте про планування від людей, які самозайняті, у яких є свій бізнес, чи які ведуть соціальні мережі, яким треба планувати свій час, тому що немає іншої людини, хто буде за нього це робити, чи за неї це робити. Якщо ж ми беремо звичайну людину, яка працює на стандартній роботі з дев'ятої там, по п'яту, по шосту вечора, там сильно планувати нема чого. Там є дві години вільні, які людина щось робить. Для когось навіть менше, ніж ці дві години, тому що є ще сім'я, тому що є ще якісь відповідальності, які треба нести. І виходить, що там треба планувати півгодини, тому що основний блок діяльності у вас вже запланований, плюс у когось там є вже стабільне тренування, чи якісь сімейні обставини, які ви робите, є якісь, можливо, рутини, є якась діяльність, яку ви робите щоденно чи щотижня. І ви чітко розумієте, що ви будете робити в ці вільні дві години. І в голові виникає дуже просте питання: а нафіга мені це планування взагалі, якщо мені треба планувати всього лише ці дві години? Я можу їх спокійно в голові подумати. І це доволі правильна думка. Але давайте я підкріплю вам трошки іншу інформацію. Для вас зараз доволі легко контролювати ці дві години. Але що з вами відбувається на вихідних? Коли ви думали, що ви будете багато чого робити, але по факту ви просто лежали цілий день і робили нічого. Або ви щось робили і навіть не можете згадати, що ви робите. Ви просто робите щось. Я думаю, тут ви дуже сильно себе впізнали, тому що це проблема багатьох, і моя так само. І з цим пов'язане скіл планування. Все працює дуже просто. Якщо ви протягом тижня не вмієте контролювати всього лише дві години, яким чином ви можете контролювати тепер дванадцять годин свого дня? Це просто неможливо. Ваш мозок не звик це робити. Ваш мозок не знає, що з цим часом, всім вільним часом робити. Тому що в будні за вас вже прийняли рішення. За вас прийняли рішення, коли, що ви робите, за вас прийняли, що ви будете там робити, за вас рішення прийняли, хто, як, коли ви будете це робити. Да? За вас, з вас зняли майже всю відповідальність. У вас у відповідальності залишилось там півгодини, година на день, яку ви щось там контролюєте, за яку ви приймаєте рішення. І якщо ви щось там не прийняли, якщо ви просто провтикали цей час, ви не відчуваєте його. Це просто півгодини, година в день, е, окрім всіх інших годин, які ми були чимось зайняті, ми щось робили. А тут виникає зовсім інша ситуація. Тут дванадцять годин, які ви маєте контролювати, але ви робите нічого. Просто тому, що ви не вмієте це робити. Ви не навчилися на двох годинах це контролювати. І в цьому скіл планування. Тому я й кажу, що планувати важливо абсолютно всім, в незалежності від того, що саме ви там плануєте. Що саме ви плануєте, це вже другорядне. Це потім ви е, з часом починаєте контролювати, планувати щось цікавіше, щось важливіше. Планування вам дає розуміння загалом, що у вас відбувається в житті, куди ви витрачаєте час, скільки у вас реально вільного часу, скільки у вас зайнятого часу.
Що ви можете робити, що ви не можете робити. Тепер, коли я думаю взагалі, як своє життя проживати, я чітко розумію, скільки часу на що мені потрібно, скільки у мене є можливостей, на що я можу взагалі розраховувати. Якщо я хочу змінити вектор свого життя, якщо я хочу змінити вектор свого, наприклад, роботи, я чітко розумію, а скільки часу я можу туди приділяти на розвиток цього навичку, на розвиток цих знань, да? Нової професії, для прикладу, чи ведення соціальних мереж, чи будь-чого ще. Я чітко розумію, я не літаю в хмарах, я не дивлю, я не аналізую це по відео інших креаторів, для яких, наприклад, ведення соціальних мереж – це основна задача, у них двадцять чотири години на це. Або людей, які займаються спортом професійно, і у них так само це основна діяльність, вони нічого іншого, окрім цього, не роблять. І їм легко знайти годину, дві, три щодня на тренування. Якщо ж ми підставляємо це під наше адекватне життя, це майже нереально імплементувати, тому що є ще купа іншої відповідальності, яку треба нести. І виходить, що навіть запланувати півгодини на тренування – це вже достатньо важко. Ось в цьому вам допомагає планування. Планування вам створює розуміння взагалі вашого життя, що, як у вас відбувається. Тепер, коли у мене є ця картинка, просто зафіксована, я можу поки що навіть не думати, а що я буду робити з цим вільним часом. Я просто фіксую, що він у мене є. Я просто фіксую, що я от стільки зайнятий, ось тут я зайнятий, ось такі задачі я виконую, тощо. Просто фіксуючи ці знання для себе, я беру відповідальність на себе. Я беру відповідальність за те, як я проживаю своє життя, що я роблю зі своїм життям, чи мені це подобається, чи мені це не подобається. І тут відповідь, чому більшість людей не планує своє життя. Тому що ви просто не можете взяти відповідальність за своє життя. Все дуже просто. З цим пов'язана ваша нелюбов до вашої роботи, до вашого навчання, до вашого оточення, до ваших знань, до ваших можливостей в житті, багато різних аспектів, які під це підв'язані. Це просто банальна відповідальність за своє життя. Коли я займаюся плануванням, я бачу очима, наскільки багато часу у мене є вільного і скільки часу я насправді проводжу, наприклад, дивлячись соціальні мережі, скільки часу я просто втикаю в нікуди, скільки часу я використовую на просто, щоб поїсти, скільки часу я використовую на те, щоб кудись дійти. І я тепер розумію це. І я свідомо приймаю рішення, наприклад, нічого не робити. Чи я свідомо приймаю рішення щось з цим часом робити. Це і є відповідальність за ваше життя, це і є ваш контроль. Завдяки цьому ви починаєте взагалі щось змінювати в своєму житті. Саме з ідеєю навчити контролю вашого життя я створював практикум в свій час, я створював тренування в свій час, я створював зараз наставництво, яке зараз, до речі, запускається другий потік. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб взяти під контроль своє життя, не тільки планування, а взагалі всі сфери вашого життя, зрозуміти, як вони пов'язані, зрозуміти, що, де, коли і як вам потрібно робити, будь ласка, я залишив анкету передзапису в посиланні під відео. Будь ласка, записуйтеся на другий потік. Ми будемо стартувати, як тільки збереться група. Відповідно, форма є в описі, заповнюйте. Я трошечки написав там деталей, але це наставництво, це не курс.
Відповідно, програма буде видозмінюватися для кожної людини особисто. Да? Є основний костяк, який ми йдемо всі разом, але у кожного будуть свої якісь відхилення, які будуть також важливі. Тому я й прошу заповнити форму, а не просто одразу піти, заплатити і долучитися. Мені важливо, що ви за людина, мені важливо зрозуміти ваш запит, мені важливо з вами поспілкуватися. Після того, як ви заповните форму, я прочитаю ваш запит, зрозумію, чи я можу з цим допомогти. Якщо можу, я з вами зв'яжуся, ми домовимося про зустріч, поспілкуємося, ви дізнаєтеся про мене краще, я дізнаюсь про вас краще, ми зрозуміємо, чи ми можемо рухатися разом, і від цього будемо вирішувати, як, що ми будемо робити, і чи ви долучаєтеся, наприклад, до наступного потоку наставництва. Так що не втрачайте цю можливість, заповнюйте форму, буде дуже цікаво, багато матеріалів я вже підготував для вас. На першому потоці були гарні результати. Більш ніж впевнений, що другий потік у нас буде ще цікавіший, ще об'ємніший, ще більше ефектів, скажімо так, ви заберете для свого життя. Наступний раз, я думаю, буде десь аж літом, тому не провтикайте його. На цьому у мене сьогодні все. Побачимося в наступному відео. Сподіваюся, у вас все гаразд, сподіваюся, все добре. Мене давно тут не було, але я повертаюся. До зустрічі!